10 фактів особливостей бухгалтерського обліку та оподаткування неприбуткових організацій. Факт номер 6. Фінансова звітність по неприбутківцям подається за формою лише 1МС, 2МС. Ну так, це є факт, тому що він випливає із стандарту 25, в якому сказано, що підприємства, які є мікро або є непідприємницькими, а це неприбуткові організації, фінансову звітність складають за формою 1МС – це баланс, і 2МС – це є, по суті, звіт про фінансові результати. Податківці наполегливо роз'яснюють, що неприбуткові подають фінансову звітність за тією формою, яка залежить від їхньої величини. Якщо це мікро 1МС, 2МС, якщо це маленьке 1М, 2М, якщо середнє або велике, форма перша, друга, ну, третя, четверта, п'ята за результатами року. Відповідь невірна, тому що вона не випливає із норм чинного законодавства, у тому числі податкового та й бухгалтерського. Тому що, ще раз нагадую, стандарт 25 дозволяє непідприємницьким складати фінансову звітність за формою 1МС, 2МС. Тому тут мало б бути без варіантів. Колеги, запрошую вас на семінар для неприбутківців. Розберемо всі болючі питання на цей момент 6.06 у місті Львові. Плюс можна замовити онлайн-трансляцію. Реєструйтесь і до зустрічі!